У межах співпраці Рівненської АЕС з громадами населених пунктів, розташованих у 30 кілометровій зоні спостереження, представники управління інформації та зв'язків з громадськістю відвідали села Прилісне та Городок, які належать до Прилісненської громади. Під час візиту поспілкувалися із представниками адміністрації та учнями ліцеїв цих населених пунктів. У 2014 році в Маневицький тодішній район від Міненергоатому надходило цих коштів. 11 мільйонів гривень. три з половиною моїх використано на прилісне, добудували за ці кошти корпус молодших класів. Наші учні зазначив директор ліцею. Також беруть участь у профорієнтаційних заходах, які проводить Рівненська АЕС для молоді. Для нас цінні і робочі зустрічі із представниками атомної станції, під час яких здобувачі освіти мають можливість більше дізнатися про професію атомника та її важливість. Треба допомогти випускникам школ, дітям десь десь зорієнтуватися все таки у своєму майбутньому. Ми в минулому році їздили наші учні, ми направляли туди до вас на заняття в ядерній школі. Сьогодні у Прилісницькому ліцеї навчається 400 учнів, понад 120 з них старшокласники. Саме з ними і поспілкувалися представники управління інформації та зв'язків з громадськістю. Зокрема, розповіли про історію та будівництво Рівненської АЕС, переваги професії атомника та потребу галузі у кваліфікованих спеціалістах. Також старшокласники дізналися про існуючі профільні виші та навчання в професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. Ознайомилися із умовами та перевагами профорієнтаційних освітніх проєктів. Та конкурсів, які реалізовуються на підприємстві, мені було дуже цікаво. Я дізналася багато цікавого нового, неймовірно. У uh -huh. мене неймовірні враження. було цікаво, тому що ще дехто не визначився, хто хоче стати, і це як поштовх, тому хто задумувався над цим. Це важливо. Це хороша професія, престижна. Велике дякую, що ви відвідали саме наш ліцей. Я я переконана, що ця інформація була корисною для кожного з присутніх, адже це саме ті речі, про які потрібно говорити, і які ми маємо знати. Особисто для мене було важливо почути, що для вас в пріоритеті наша безпека і комфорт. Представники УІ та ЗГ зустрілися із учнями Городоцької гімназії, що є філією опорного закладу загальної середньої освіти Прилісницького ліцею. Така гімназія порівняно недавно створена, і ми гордимося тим, що у свій час була зроблена така. Велика робота у тому, щоб трошечки модернізувати утеплити цю цю гімназію, то ми тішимося тільки тим, що для нас зроблено все для того, що ми вчилися і працювали. Сьогодні у нас у шкільному структурному підрозділі навчається 105 учнів. В закладі пишаються своїм зеленим куточком, якому вже шість років. Його вихованці з юних років вчаться любити природу та дбати про навколишній світ. На базі нашого саду зимового ми працюємо над науковими роботами, Працюємо над науково-дослідницькими роботами. Всі дітки ходять дуже з задоволенням, ходять і спілкуються з живою природою. Спочатку діти провели екскурсію гостям і розповіли їм про свою роботу у зимовому саду, а потім послухали представників колективу атомників. Вони дізналися про діяльність Рівненської АЕС, соціальну політику підприємства, освітні та профорієнтаційні заходи. Сьогодні дуже цікавою програмою було, коли ви нам розповідали про заснування, про історію атомної електростанції. Було все дуже цікаво і в майбутньому ми плануємо залучатися до всіх акцій, проектів я дуже вдячна вам, тому що завдяки вам в мене є ще один варіант для розгляду для побудови свого майбутнього. Пам'ять про зустріч учні отримали іміджову продукцію цьогоріч. Представники УІ та ЗГ Рівненської АЕС побували у багатьох населених пунктах Рівненської та Волинської областей. Подібні зустрічі це можливість населення 30 кілометрової зони спостереження, якомога більше дізнатися про роботу атомної станції та допомогти молоді визначитися із майбутньою професією. Наша країна потребує хороших спеціалістів для відновлення економіки. Треба будуть нам їхні розуми, їхні, е їхні знання. Так що запрошуємо старшокласників до нас навчатися в професійно-технічне училище і поступати в профільні вузи е атомної енергетики. Олена Муляр, Олександр Сніжком, телеканал Енергоатом.